Пятое ноября, четверг, вечер, двадцать тридцать. Программа «Гроші на двох» в эфире бизнеса. Деньги либо начинают заканчиваться, либо заканчивают начинаться. Эта расхожая фраза характеризует нашу сегодняшнюю беседу. У кого больше, а у кого меньше, а у кого совсем чуть-чуть. Мы сегодня с Александром Охрименко посчитаем добро олигархов, узнаем, чем увенчалась борьба с коррупцией, и не обойдем внимания арест Геннадия Корбана.
Добрий вечір.
Есть и нам о чем тут поговорить.
Поговори, поговори.
Геннадий Корбан, правая рука Игоря Коломойского. Но наш, нас этот конфликт интересует не с политической точки зрения, а непосредственно с экономической, с денежной.
Добре, домовились.
Сейчас цитата эксперта, а после поговорим на экономическую тему этой проблемы. Прошу.
Добре, добре.
Андрей Онистрат, глава наблюдательного совета Банк «Национальный кредит», вот что глаголит. Скоро мы станем свидетелями большой разборки между Коломойским и нынешней властью. А задержание Корбана – это первый звоночек. Чем все это закончится, сложно сказать. Думаю, что для начала приват ждет отток вкладов, потому что вкладчики всегда реагируют на такие вещи. Насколько масштабным будет или уже есть этот отток, знают только в привате. То, что власть взялась за этот банк и его владельца, это очевидно. В будущем его или национализируют, или ликвидируют. Вы представляете, какую панику вот среди, среди телезрителей, среди украинцев может...
Уф, да, да.
Э,
Так, па-, ні, ну паніка українців, ой, паніку страшенно люблять, так що да, інформація. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент, так розумію, е, хтось почув інформацію про Корбана, е, побіг забрати депозити, хтось навпаки побіг там, е, що-то брати, це ж, е, вносити. Ситуація така, да, дійсно, на сьогоднішній момент, давайте так, всім банкам в Україні тяжко, в тому числі привату, в тому числі Ощадбанку. Я так розумію, що дійсно, ну, Корбан якби пов'язаний з Коломойським, але Приватбанк – це тільки один з активів Коломойського. В будь-якому випадку не ліквідувати, не кидати, не, ну, скажімо, розвалювати, він його не буде. Да, він буде приймати дії, щоб дати можливість працювати. Ну, я так розумію, що, е, сьогодні от заява була вже керівництва Національного банку, що все добре. Скоріше за все, якщо дійсно привату буде не хватати гроші, Національний банк дасть гроші, щоб перефінансувати.
то есть нам с вами сейчас не анализировать надо эту ситуацию, а более-менее успокоить телезрителей, украинцев в том числе, да.
Ні, ну дійсно, ні. Ну я розумію, що паніка велика, та заспокоїти. Тому що на сьогоднішній момент, е, щоб було зрозуміло, то в Україні є так, приват та інші банки. Навіть якщо даже, е, співставити кількість, ну от скільки депозитів, от тридцять чотири відсотки всіх депозитів українців в приваті, а в Ощадбанку тільки, е, чотирнадцять відсотків, розумієте, навіть така от показник.
Но большой разрыв, это понятное дело. Но э, Приватбанк — это большой ощутимый сектор нашей экономики, в банковской сфере тем более.
Ну да, да, це основне.
А если все-таки, вот грозит ли ему национализация, вот, э, о которой сказал Онистрат?
А він то і спрацювати не може.
Ні, а працювати? Ні, ну розумієте, яка ситуація. Приватбанк – це бізнес Коломойського, він пов'язаний з підприємством. Він працює. Він чому великий? Тому що він сам Коломойський великий. Якщо ми говоримо націоналізацію, значить, відповідно, бізнес не розвалиться. Це ж не просто так, що ми раз-два. Так не спрацює. І взагалі, хто вам сказав, що націоналізація – це добре? Ну, на сьогоднішній момент націоналізація – це абсурд в даному випадку. От треба ж все, що робити, дійсно допомогти. Ну, я так розумію, що Національний банк буде рефінансувати, і Приватбанк, дай Боже, ну, чим швидше, тим краще вийде з цих розмов і з цієї паніки.
То есть это не разборки Порошенко с э, Коломойским.
От хай сам, хай самі розбираються.
Но почему?
Ні.
Почему? Потому что вот, э, вот некоторые вкладчики уже начали вносить свои депозиты, онистрат об этом сказал. И э, потом Приватбанк э, вынужден будет обратиться с кредитом в эн бэ у. Вот я о чем сейчас говорю. Учитывая, что эн бэ у это Гонтарева, то есть человек Порошенко, с которым у Коломойского конфликт, вполне вероятно, что помощи не будет.
Ой, боже. Ну, ні, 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 ще раз говорю, давайте так. Ви дуже погано знаєте нашу владу. Вони можуть без кінця краю. Зараз поругались, помирились, перетасували, поміняли.
То есть очевидных каких-то волнений за Приватбанк сейчас нет.
Звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що Порошенко став президентом завдяки тому, що Коломойський підтримав Майдан. Якщо б Коломойський не підтримав Майдан, Порошенко не був президентом. Не забувайте. Так що все воно міняється, вони були друзі. А от є, е, Антон, дуже, ну, слава Богу.
Ваши слова меня успокоили. <laughs> Александр, я честно скажу.
А от дуже хочу тобі цікаву інформацію, теж, ну от якраз ми зараз, от ти говориш про націоналізацію, а я тобі хочу розповісти про Ощадбанк. Точніше, про одного з клієнтів Ощадбанка і про одного з депутатів, який вирішив купити підприємство, яке заборгувало Ощадбанку. Тут є цитата,
А это выгодно вообще, да?
ну, вигідно тут важко сказати, тут є просто цитата цікава із обозрівателя. Нар, е, команда нардепа Андрія Іванчука, найближчого друга і партнера прем'єр-міністра Яценюка, скуповує компанії, які мають значну кредиторську заборгованість перед Ощадбанком. Ну, відповідно.
Ага.
Один з прикладів – операція з придбання промислової групи «Креатив», другого за величиною масложирового холдингу в Україні після Кернера. Ощадбанку компанія винна більше шість цілих три десятих мільярда гривень. От що у нас відбувається? Відбувається така цікава ситуація, що є Ощадбанк державний, ну, звичайно, хтось там платить, от є велика компанія, і тут один з депутатів, який близький до влади, вирішив купити дешево. От які благодії, правда, добре?
Это обязательное условие быть близким к... Я вот хотел спросить, как на этом можно нажиться? Ну, то есть купить банк с долгами, а потом долги с...
Ні, ну дуже просто. Ні, ні, не банк, не банк, дивіться, він купує, дивіться, на сьогоднішній момент є борг, борг дуже великий, ви бачите, шість мільярдів. Що він може зробити? На сьогоднішній момент є, ну, є облігації от цієї компанії «Креатив».
А, компании, компании, да.
Вон, да, вони коштують дуже дешево, тому що, ну, банк, е, компанія має такі проблеми, сам бачите, це не погашає. Дуже дешево. От він може купити ці облігації, наприклад, з дисконтом сімдесят відсотків, дев'яносто відсотків.
Угу. Почти за даром.
А після, ну, старом, ну, вже, ну, вона стоїть тисяча, він платить десять гривень. Ага.
Так, дальше.
А потім приходить в Ощадбанк і говорить, знаєте, є така думка, от в мене є облігація, але я по номіналу віддаю.
Ага.
І раз, і вже нема борга. А підприємство моє.
То есть он э, владеет предприятием, а долг куда девается? Его надо, а, Ощадбанк собирает, собирает, собирает долг.
Ощадбанк, Ощадбанк, державний, да, а вже, а вже Ощадбанк залишається з долгом, який не можна нічого зробити. І після цього ми розповідаємо, що є проблемні активи, треба з ними боротися, все добре. Ну, от оце іще раз говорить, що державний банк – це не завжди добре. Державний банк, на жаль, вся проблема в тому, що держслужбовець, він, е, ну, він повинен виконувати, захищати інтереси е, вкладників. Це одне.
Вкладчиков, да, обязательно, я так понимаю.
Але от буває такий момент, що не завжди захищаються, тому що є прохання від депутата, прохання від представника влади, прохання від прем'єра. І в результаті цих всіх прохань вирішується питання, щоб добре заробити.
Напомним фамилию Пышной, да, вы говорили, руководитель Ощадбанка, учился с Яценюком, кажется, в, на одном курсе в Чер- Черновцах, кажется.
Ну, керівник Ощадбанку, да, пишне. Да, ну це один з... Ні, звичайно, ні, ну це людина дійсно, якби прем'єр-міністр, він і не, скажімо, і не заперечує, що він давно знайомий, що він... І фактично, коли ділили владу, то якраз Ощадбанк віддали Яценюку, Яценюк поставив свою людину. Все дуже просто. От так ось.
<laughs> Все поделено до нас, все, <laughs> все понятно.
А що ж ви думали? А тепер заробляють.
Но в любом случае, знаете, выход, способ найти деньги, как заработать, одни люди нашли, а вот борцы, борцы с коррупцией в нашей стране борются, борются, да, но никак заработать на этом не могут.
Ну да. Нашли, нашли. <laughs> Ага. А у нас є такі? Да. Ні, вони не можуть.
Почему? Ну, я имею в виду, как?
<laughs>
Ну, все-таки коррупция – это конфискат, да? То есть, если...
Ну, основна мета корупції, якщо е, корупціонера ми спіймали, ми повинні забрати майно, яке він украв, ну фактично він же ж, і вернути державі, вернути в бюджет.
Да, да, вернуть государству.
Щоб...
Так вот, э, существующая система борьбы с коррупцией в Украине не способна компенсировать государству потери от нее. Вот э, к такому выводу пришли эксперты Transparency International. За полгода бюджет получил всего лишь девять тысяч гривен от конфискации имущества коррупционеров.
О,
У нас есть цитата от э, обізнанных людей, вот народный депутат Украины Виктор Чумак.
да, успішно, успішно.
Так, давайте разберемся, как мы зарабатываем на коррупции. Да? С начала года правоохранители зафиксировали тысяча триста девять фактов получения неправомерной выгоды чиновникам разных уровней.
Ну да, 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 да. О.
Я так понимаю, неправо, неправомерная выгода – это взятка, да?
Ну, це хабар, хабар, хабар. Ну да, да, да.
Сумма шестьдесят семь из этих взяток превышает сто тысяч гривен. Ну, то есть больше шестидесяти семи взяток, больше ста тысяч.
Ну да, да.
А общая сумма всех взяток сорок семь с половиной миллионов гривен. В то же время ущерб, нанесенный государственному бюджету в результате противоправных деяний, практически не компенсируется пойманными на горячем взяточниками.
Непогано. Ну, якщо порахувати ці дев'ять тисяч, то ти, тисячі гривень. Тисяч, да?
девять тысяч гривен, да.
Ой, ой, сорок сім, дев'ять тисяч, да.
Даже не пятьсот долларов, даже не пятьсот, не пятьсот долларов. Почему?
Це на сміх.
Почему э, мало так мы э, можем вернуть бюджету и э, даже, даже не буду задавать этот вопрос, где оседают эти деньги.
Ну, я, ну, ні. Ні, ну я так розумію, що цих сорока семи, напевно, десь двадцять віддали тим, хто якраз ловив хабар, цих хабарів наших, які брали хабари, їм дали. І вони роз... Ні, ну дійсно ситуація дуже проста. На сьогоднішній момент, ну, будь-який держслужбовець знає так. Він коли бере хабар, він бере собі, керівнику і бере на контролюючого. Як правило, десять відсотків – це стандартна схема.
Ну, блин, что, ну, что нам сделать с этим? Ну, ловить, перевешать их всех, что ли, в конце концов?
А навіщо ламати? Ні, так я говорю, так воно нічого не міняє. Ні, дивіться, ситуація. От на сьогоднішній момент у нас відбулася люстрація. Пам'ятаєш, Антон?
Ну, конечно, помню.
Відбулася. У дві тисячі чотирнадцятому році.
Там три какие-то волны, волны были этой, да.
У нас на сьогоднішній момент всі, хто бореться з корупцією, це герої Майдана, це самі чесні люди.
Да-да-да.
Як брали, так і беруть. Як брали при Януковичі, а ці беруть вже без Януковича. Але як брали. І саме цікаво, що беруть хто більше, хто менше, але беруть всі.
Ну, это просто насмешка. девять тысяч гривен за полгода.
Да, да. Ні, ну це дано.
Но, но, но первое лицо государства утверждает, что задержание Геннадия Корбана, вот Петр Порошенко, это начало широкомасштабной кампании по борьбе с коррупцией.
Да, да. О, <laughs> да.
То есть,
дев'ять тисяч там, а тут боротьба.
ну, то есть широкомасштабная кампания по борьбе с коррупцией. У нас, по-моему, каждую, каждую неделю мы с вами собираемся и говорим о широкомасштабной кампании по борьбе с коррупцией. А, все-таки, все-таки, ну вот на ваш взгляд, вы аналитик, вы хорошо разбираетесь в экономике, в политике в том числе. Какое первое действие, какой первый шаг надо сделать, чтобы вот даже так то конфискованное имущество, оно все-таки попадало обратно государству, наполняя бюджет там и кормя население, в конце концов?
Ой, ну, розповідали багато раз, що треба зробити, але, на жаль, це не зроблять. Просто дійсно тоді поміняти структуру управління. В європейських країнах як? Є міністр і є державний службовець. Це дві різниці. І не може міністр подзвонити з державним службовцем, сказати, знаєш, виріши питання. Ні. Державний службовець отримує зарплату високу. І він фактично працює дійсно на бюджет. Але немає цього телефонного права. У нас телефонне право кругом. Ну і знов така ситуація. Поки в нас будуть міністрів, ну, начальників, там, назначати випадкових людей, там, якихось коханців, коханок, <laughs> будуть хабарі. І нічого не поміняється, тому що о, держслужбовець – це людина должна бути бюрократична, залежна, яка працює за зарплату, і її не можна так взяти. От ми ап, взяли якусь дівчинку, поставили міністром. Абсурд. Людина должна дорости, років двадцять попрацювати, а тоді це дійсно фахівець.
Нам осталось подождать двадцать... На этой оптимистической ноте мы переходим к другой теме.
Ну, це просто, да, ні, ну, тут ситуація така. От якраз ми зараз поговоримо про суддів, друга ситуація.
О, там нормально, со взятками, со всем остальным.
<laughs> Ну, ситуація така. Звичайно, виходить, якщо є хабарі, то є судді. Ну, і ми не говоримо про взятки, а є дуже цікава статистика. Я тобі, Антон, хочу показати. Ну, от, є декларація а, ну, суддів, да, да.
Кто сколько украл, заработал или как?
Ні, ну це, це декларація, от, офіційна декларація, ну, судді повинні декларувати, скільки вони заробили.
А,
Заробили. Оце фактично, ну, можемо подивитися, Наталя Троян офіційно заробила більше там, ну, мільйон шістсот за рік. Ну, потім там менше, да, ой, це за, за Тарас ще там півмільйона, да, мільйон.
самый бедный, да, Тарас Лещук. Какой-то там Оболонский районный суд Киева. Это за год, да, я так понимаю?
Да, да, ну, вони повинні подавати декларацію, вони вказують заробітну плату.
У них такая заработная плата?
Ні, зарплата в них маленька, от зарплата в них дуже маленька, але якось так випадково трапляється, що їм дуже везе в, в, В азарті.
В чем? В азарте? В лотереях?
Тому що вони бі- бі- більше всього прибутку приносять призи, лотереї і, ну, різні там
То есть речь идет о том, что в декларации, а, впис, там есть, наверное, графа, да, подарки и тому подобное,
є, да, да. Подарки, призи, виграші і так далі. Ну, це, ну, вважається, заробітна плата раз. Потім, якщо є е, депозити, ну, відповідно, відсотки по депозитам. І, відповідно, якщо людина, ну, людина прийшла, е, купила держав, державну лотерею, державну лотерею і виграла мільйон.
принесла. Так.
Ну, повезло людині. І записав декларацію.
Ну, то есть мы сейчас шутим, да, это все, это все, все понимают, да, что в декларации записано лотерея или подарок, да?
Ні, ну всі розуміємо, да. Ні, ну,
То есть выигрыш в лотерею или подарок.
да, да.
То есть миллион гривен судья в течение года выиграла в лотерею или получила в подарок. И, а на самом деле это...
Подаруночки. Ну, це, скажімо так, оце називається хабар по-європейськи. В Європі дуже часто дійсно суддям білий.
А, белый хабар такой, да?
От в Європі дуже часто дійсно декларації, коли ви дивитесь європейські, американські судді, у них як? Зарплата невелика, теж там якісь доходи і неймовірно великі пожертвування. Ну, у них просто... От люди до неймовірності ненормальні, просто завалять грошима. І дуже багато суддів, які виходять на пенсію в тій же євроспільноті, випадково мають благодійний фонд. Вони тоді мають там декілька мільйонів, розпоряджаються благодійним фондом. Ну, випадково купують яхту, там, віли і так далі, але не благодійники. Але вони ж хабарі не беруть, це ж пожертва.
То есть
Вчиться. Ми йдемо по європейському шляху. Хоча від цього хабарів менше не стає, судді, які були, такі залишились, да, залежні, звичайно.
остаются зависимыми. Остаются зависимыми, да, и вы, э, даже такой способ, белый, белая взятка, она все равно влияет на принятие решений.
Ну, вона красива, але вона, ну, звичайно, але вона <laughs> дійсно, тоді суддя приймає рішення, хто більше заніс, хто більше подарунків заніс.
Это А может быть, нам тоже, может быть, нам тоже купить эти билеты, лотерею сыграть <laughs> и выиграть?
І виграти. Ой, бо Антон, ми програємо.
Да, я тоже боюсь, что нам...
Або, або треба спочатку в суді записатися, тоді зіграємо, виграємо.
Ну, я думаю, что до, до судей нам с вами, ну, мне точно еще расти, расти, расти. Хотя, мне кажется, где-то, где-то опанувавши, кажуть українською, да, наше законодавство, в принципе, можно вертеть, нашим законом можно вертеть, э, ну да, да, с разных, с разных сторон.
Ну, треба вміти правильно вертіти.
А, мы говорим о самых везучих, да, говорили о самых везучих, фартовых судьях, хотя не очень.
Да, це дуже фартово, це
Мне лично не нравится, что мы об этом даже говорим вслух, потому что как-то все-таки эта правовая система, она, она хоть как-то должна быть справедливой, да, и не зависеть от этих лотерей.
повинно однозначно. У кого більше грошей?
Ну, ну да, а может быть, может быть, от власти денег мы все-таки в нашей стране перейдем к власти народа и посмотрим, <laughs> посмотрим на самых богатых украинцев.
У кого більше грошей, той і виграє. Олігархів?
Да?
Ну, це да, це саме народ.
Вот. Уже десятый э, год подряд готовится рейтинг самых богатых украинцев. Этот год не исключение. Так, кто э, рейтинг этот составил?
Ну, понятно.
Эксперты издания «Новое время», инвесткомпании Dragon Capital. Рейтинг, ну, толстосумы наши.
Ну, ті ж самі, да, да.
Ахметов четыре и пять миллиарда, Коломойский, Боголюбов.
Ну, понятно. Ну, втратили, втратили, бачите, втратили, втратили.
Есть потери. Но потери, без потерь, понятное дело, никуда.
Ні, ну да, тим, тим паче, що дійсно втрата Сходу України, плюс проблема метал, так далі. В світі дійсно зараз Не так все просто.
Я так понимаю, это средняя температура такая по палате, и вот в свете этого можно сделать такой анализ экономики нашей, что мы, мы, нет, вот я хотел сейчас об этом сказать, мы теряем, мы теряем э, на промышленном производстве недвижимость и высокие технологии, то есть э, олигархи теряют.
Ну чого, президента зато виросла.
Но, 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 как я, как извините за выражение, жрачка, срачка и болячка, это по-прежнему приносит деньги.
Ну тут високих технологій немає, ну ладно.
Фарм, фармацевтические препараты, то есть да, да, сейчас они просто жируют.
Ні, ну фармацевтика, да, це да. Ну, їсти ж теж всі хочуть.
И, да, есть и пить. И тому следствие плюс двадцать э, к карме у президента.
Ну тут е, ще й влада. От саме, саме проще як стати олігархом? Спочатку ти е, приймаєш участь в Майдані або в революції, немає значення. Після цього ти, як герой Майдана, е, пос- займаєш, починаєш боротися з корупцією. Е, Займаєш посаду директора департаменту, потім міністра. А потім, попрацювавши міністром, ти хоп! І олігархом став. У нас дійсно на сьогоднішній момент, от зараз в уряді десь приблизно, я так нарахував, чотири майбутніх олігарха. От як вже воно все заспокоїться, ми побачимо чотири таких красивих олігарха, які будуть розповідати, як вони бізнес-плани розглядали, як вони ефективно працювали, як вони розбагатіли, і казочки. І вони дійсно будуть багаті. Завдяки тому, що вони при владі.
Но, но смотрите, вот, э, да, ну вот, допустим, тот же Ахметов и Коломойский, они не были при владе, но они самые богатые люди Украины.
Да.
А все-таки Порошенко со своими там почти миллиардом долларов на каком-то там шестом месте.
Ну, зараз, да, да.
Э, в минус металлургия, э, агробизнес, недвижимость и э, тот же самый...
Ну, саме цікаве, що тут, я не знаю, як вони рахували, в принципі, з точки зору виробництва, там показників от самого Юрія Косюка дуже вдалі.
Тот,
В нього наше виробництво м'яса птиці дуже суттєво виросло. Ну, я просто, от, якщо брати статистику, я розумію, що вони рахували по активам, вартості, знов-таки проблема Крима, там, да, це воно вплинуло. Але, в принципі, ну, я б не сказав би, що він суттєво втратив. Торговля не зап... Металургія втратили всі, це однозначно.
Да, да, то есть вот Ахмед, я только хотел сказать, Ахметов э, все равно остается самым богатым человеком страны, минус пятьдесят шесть процентов он потерял, да, своих активов, э, ну, стоимости своих активов.
Поки що, да. Да, да. Ну, тому що металургія там, я так розумію, дуже пов'язана. Ну, дійсно, на сьогодні...
Может, он все-таки превратится из миллиардера <laughs> в миллионера?
Так від цього ж легше не буде. Ні, розумієш, Антон, ситуація така. Чим бідніші олігархи, тим гірше живуть українці. Це пряма залежність.
Так вот, я об этом и хотел сказать. Может быть, наконец, они, разори, разорившись, и мы, у нас от вла- власть денег превратится во власть народа?
Да. Ні, ні, хвилиночку. У нас таке вже було. Хтось не пам'ятає сімнадцятий рік, бачив, нічого доброго. Анархія, бардак, більш нічого. Ні, на сьогодні, ну, на початку дев'яностих. На початку дев'яностих в Україні дійсно, ну, не були цих багатих людей. Що було? Та нічого доброго. Просто треба розуміти, от в світі є така країна, називається Джибуті. Там немає олігархів. Але я не сказав би, що там люди дуже задоволені, що немає олігархів. Ну, є ще маленька країна, Малаві. Теж немає олігархів. А толку?
Олігархи, ну, бізнес.
Но у нас есть олигархи, и про нас хоть кто-то, но знает.
Ні, ну просто для того, щоб е, країна була багата, треба, щоб в країні було дуже багато олігархів.
<laughs>
Де більше всього олігархів? Сполучені Штати Америки. Ну, це наш рейтинг, а є світовий рейтинг. Там більше всього Сполучені Штати Америки.
Ну, там стать миллионером — это вообще мечта всего детства, да.
І тому вона сама багата. Ні, ні, ну там мільярдери, там далі. Ну просто там дійсно більше всього мільярдерів, більше всього багатих людей, тому Сполучені Штати Америки багато. Так що все дуже просто. А зараз уже, як ми згадали про всіх наших олігархів, давай ще згадаємо про е, таку специфіку, от, е, про корпорацію «Рошен».
Ну, уже, да, про, про олигарха. Про одного конкретного, да.
Ну, про, ні, ну там дійсно, там була така цитата прес-служби корпорації «Рошен», я от пропоную зачитати.
Ну, про, про одного конкретного, да. Что, все-таки не все так чисто, да?
Ну, не все спокійно. На даний момент «Рошен» позбавлена можливості постачати до Європейського Союзу кондитерські вироби з горіхами. Продукція компанії законтрактована на поставку європейської країни, однак її неможливо відправити через відсутність в Україні відомства, яке видає сертифікати на експорт товарів з вмістом горіхів. От бачите, в олігархів теж є проблеми.
То есть орехи, орехи, як кажуть українською, стали на заваді, да, нам до європейського ринку.
Ну, не нам, корпорація «Рошен».
Ну, корпора... ну, я уособлюю, да, да, уособлюю і Рошен, це наша українська корпорація.
Уособлю, так.
Почему у нас нет сертификатов и как его заполучить?
Ні, ну, перше, треба зробити, а по-друге, вже, ну, яка ситуація? Дійсно, по європейському стандарту робиться все дуже просто. Ти запрошуєш експертів з Європи і заплатиш їм гроші, причому доволі таки за кожен час роботи. Після цього вони аналізують землю, на якій ростуть ці дерева, аналізують, як ці ростуть дерева, після того, якими хімікатами обробляють, да, раз.
Раз. Два. Удобрения, да. Три.
Потім, як збирають оці горіхи, як сортують, як зберігають, і це все.
Угу.
Кожне, кожне, кожне. І коли це все, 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 все проаналізують, вони дадуть папірець, що все добре.
Хватаются за голову, да, наши.
І кожні три роки, кожен раз пересертифікація. І
Это делается, это, это все, в Европе же так точно, но в Европе-то все проходят так.
це чисто європейський стандарт. Ні, в Європі так робиться, да, ні, так відбувається. Ну, тому, ну, там дійсно є, так сказати, свої вже горіхи, свої там система. Ну, е, Антон, розумієш, яка ситуація? Європейці завжди люблять посміхатись і завжди розповідати про те, що вони е, добрі, такі е, вільні і так далі. Але конкурентів ніхто не любить. Це от якраз приклад, оце ми бачимо приклад, як Європа захищає себе від конкурентів. Вона говорить, я ліквідувала всі мита, але дайте ми папірець номер тисяча двадцять про оріхи. Ви не розумієте, що це папірець ніколи не буде. І оце вони таке роблять. Притом оріхи – це як маленький приклад. Те ж саме молоко. Абсолютно те ж саме. Ну неможливо залізти. Тому що вони говорять, нема проблем, ви ти оце, оце, оце зроби. М'ясо неможливо. Вони фактично оціми своїми стандартами не пускають не тільки українські, зразу говорю, Не пускають китайських, американських, <laughs> нікого.
Это, это что? Это в этом случае нам...
Це називається, взагалі це називається незаконні операції. Але так як вони всі посміхаються, всі розповідають про демократію, всі розуміють, що це, ну, якби зловживання, це вже явно, ну, ніяк не вільний ринок.
Но все по букве закона.
По букві закону, да.
По букве закона все.
В результаті вони дійсно не пускають конкурентів.
Нам что делать в этом случае конкретно?
А нічого не робити.
С орехами. То есть нам нас наполнять свой, свой рынок.
Ну, з оріхом, ні, ну можна пройти, ні, ну можна пройти сертифікацію, можна дійсно тільки тоді, але треба думати, скільки ти інвестуєш грошей, щоб пройти сертифікацію. І тоді дійсно можеш робити цукерки, поставляти в Європу.
Ну, понятно. <laughs>
І хай вони їдять, але знов-таки ситуація. Є, ще треба ж витратити гроші на рекламу, щоб там ці цукерки купували.
Ну, давайте мы Европу сейчас оставим в покое, да, с, э, перейдем на внутренний рынок, на внутреннее, э, от орехов, с орехами сыт будешь, но вряд ли согреешься.
Давайте. <laughs> Оріхи хай відпочинуть.
Мы говорим об отоплении, о многострадальном, которое наше правительство вот так все крутит постоянно с этим, с этим отоплением.
Ага. Ну, ой. Не можу заспокоїтись.
Теперь наш Арсений Петрович пытается как-то увязать, температу-, увязать платежи за отопление с температурой за окном. Сейчас послушаем, у нас есть его высказывание, разберем.
О, з розмахом. Давай. Ну, давай.
Уряд пропонує прив'язати рахунок, який ви отримуєте, до температури зовнішнього повітря. І це повинна стати відповідальність теплокомуненерго. Зменшувати обсяги споживання природнього газу, зменшувати температуру теплоносія і відповідним чином зменшувати рахунок за опалення вашої квартири, а не опалювати атмосферу за ваші гроші. І зараз ми працюємо в робочій групі, щоб прийняти відповідну постанову.
Звучит очень красиво.
Ні, ну постанову не прийняли.
Говоря, знаете, базара нема, звучит очень красиво.
Да.
Что? Я понял, и думаю, телезрители тоже, что предлагает Арсений, Арсений, Арсений Петрович.
Не зрозумів, да?
Ну,
А, а Арсеній Петрович зрозумів, що він пропонує?
а вот мы сейчас об этом и говорим. То есть, э, ежели батареи работают на полную мощность, ну, допустим, там осенний период, да, вот сейчас там ноябрь, да, или там э, температура в декабре плюс там семь, там плюс шесть, и температуры фигачат, извините за выражение, на полную мощность, ходим в трусах по квартире, да, или открываем все окна, то сделать так, чтобы э, батареи, тепло, э, температура чуть снизилась, э, отопление, в связи с э, теплом за окном, теплой погодой за окном.
Ну да, да, да. Ну да, буває, буває. Ну да. Ну да, якщо тепло за вулицею, відповідно, щоб менше було.
Но, то есть суть в чем, кто прикрутит этот котел?
Ні, ну теоретично, ну може тепло комунальне, але слово теоретично.
Да, вот почему теоретически.
Ну, тому що на практиці це зробити неможливо. Ну, люба людина, яка хоч трішки знає фізику, хоч трішечки, я розумію. Прем'єр, скоріш за все, просто не знає.
<laughs> Это не Арсений Петрович.
Ні, одно, то напевно, знає, що центральне опалення, воно тому центральне, що температура для того, щоб ти хочеш знизити, треба знизувати по всій системі.
Да.
І або ти запускаєш все опалення, воно працює, або все виключаєш.
Так.
Так неможливо. От якщо ти просто говориш, от я можу знизити, знижуєш, просто зупиняється вся система, вода ну, спускається до виключення.
То есть это фактическое выключение.
Тобто фактично можна або виключити, або включити.
Або включить.
Є виключення, якщо взяти все центральне опалення, переробити, все.
Абсолютно. Зробити автономне, про що ми багато говорили. Коли ти, наприклад, в своєму будинку, от в своєму будинку ти можеш, тому що твій будинок, він ніби компактний, а центральне опалення ніколи.
Ну да. То есть э, это противоречит законам, ну, физики в данном случае, да, то есть не получится на пять процентов или на десять, на пятнадцать процентов уменьшить, а, ну там, там с восьмидесяти
Фізики однозначно протирічить. Ні, ніяк. Ні, можна виключити. Ні, от, от щас, от щас можна опалення, але ще яка проблема? От ти зараз виключиш опалення, потім, коли будеш запускати, знов треба по-новому перебивати повітря, знов дивитись, там запустилось, там не запустилось.
дешевле, дешевле хай воно, хай горить, <laughs> да.
Ні, так воно так і було. Ні, вони е, тиск знижують, вони дійсно і вогонь знижують. Ні, ні, не можна сказати, що теплокомун це не робить, але є просто межа, нижче якої або виключаєш, <laughs> або, або не мороч голову.
Понятно. Ну, то есть на небольш-, не, неболь-, небольшие градусы можно уменьшить, но не так, чтобы совсем, да, там сделать...
Да, да. Ну і взимку буває так, що вони не можуть підняти вище, тому що знов-таки фізика не дозволяє. Фізику вчити треба.
Хорошее предложение, между прочим. Как э, его на практике в, в, воплотить?
Автономне опалення. Ні, ну в Європі давно воно...
То есть менять полностью всю систему отопления.
Ну дивіться, в Г Д Р були центральне опалення, все повикидували, абсолютно все. Побудували автономне. Ну тобто, от є будинок, є свій. От в своєму будинку або багатоповерховому будинку, якщо рядом стоїть, скажімо, система, яка нагріває воду, немає значення, як вона, це спрацює. А якщо ти пів міста грієш, ніколи не спрацює.
В общем, нужно все снести на корню и все сделать, сделать.
Ні, ну дійсно, це і багато разів говорили, що можна переробити, але коли називали суму грошей, скільки треба, то...
А, <laughs> это, э, это тема нашей следующей программы.
О, це дуже тема велика.
Вы знаете, вот я вспомнил, во время учебы в Харькове, в студенческом общежитии, там было очень холодно, батареи не работали, мы зимой спали в куртках. Батареи, естественно, ну, не работали. Ну, общежитие, понимаете, да.
Ну, економія ж, економія.
Так вот, мой сожитель всегда оптимистично смотрел на этот факт, приговаривая: когда мне холодно, я представляю себя солнцем. Видимо, от этого он так хорошо учился и стал сейчас большим начальником. Пусть ваша душа прежде будет согрета, а все остальное приложится. Это были «Гроші на двох», Александр Охрименко, Антон Панарин.
До побачення.
Мы в повторах и на YouTube-канале Business T V. До новых денег. Пока.